А також ви маєте знати, що ви будете робити, якщо ціна, наприклад, певного активу, біткоїна, ефіра виросте набагато сильніше, ніж ви очікували. Тому що от зараз це буде дуже велика проблема, скоріше за все, тому що з ростом альткоїнів багато людей, які продали свої альткоїни плюс 50-100%, якщо у них був такий прибуток, то вони будуть їх купляти, коли вони виростуть, наприклад, ще на 100%, я це бачив багато разів, і відповідно це дуже часто є причиною втрати капіталу, тому що якщо ви не знали, коли ви будете входити, виходити, то буде так би тремтіти рука, щоб знову купити той актив, який ви продали раніше, так, якщо купили, звісно, його вчасно. А для того, щоб вчасно навчитись входити та виходити з ринку, для цього треба навчатись, дивитися якісь навчальні матеріали. Наприклад, у нас на YouTube-каналі є окремий плейлист, де зібрано близько 10 корисних та цікавих відео, які допоможуть вам розібратись з ринком криптовалют. Посилання на нього є в шапці профілю.